Нідерланди приєдналися до коаліції з постачання Україні сучасних дронів. Про це в інтерв'ю агенції Reuters розповіла міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Дрони стануть доповненням до пакетів допомоги, які в Амстердамі анонсували раніше.
We know, of course, that drones are very important in this warfare going on.
Туди входять і винищувачі F-16, і артилерія, і боєприпаси з ППО. Нідерландська міністерка зазначила, що вони збираються надавати Києву передові технології безпілотників, що посилить наступальні операції нашої армії у війні проти Росії. А створена коаліція допоможе країнам-партнерам оперативніше реагувати на українські запити, враховуючи потреби на фронті.
Ми бачимо окопну війну і яку роль безпілотники відіграють на полі бою.
Warfare, we're also seeing the role they play on the battlefield.
Тож, окрім F-16 та запасних боєприпасів, безпілотники зараз дуже важливі для України, і нам потрібно розширити масштаби.
So apart from F-16s and munitions spare parts, drone is very important to Ukraine right now, and we need to scale up.
Ми приєднуємося до коаліції безпілотників, яку Україна розпочала разом з Латвією та іншими країнами.
We need to make sure that they have the number of drones that they need, but also drones with the right capabilities.
Маємо збільшити виробництво, використовувати новітні технології та забезпечити Україну точнісінько тим, що їй потрібно.
So based on the training, learning, and so on. That's why we are